Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Барбариси – рослини з неймовірно яскравим листям. Чи можуть вони зростати в затінку? Чи це рослини для вирощування тільки на повному сонечку? Давайте сьогодні розберемося. Провела експеримент, щоб ви наочно могли побачити, де ж все-таки краще зростатимуть барбариси. Зараз переді мною стоять барбариси однакового сорту. Всі ці барбариси сорту Атропурпуреа. Ось ці яскравого бордово-червоного кольору зростали на повному сонці. А ці з зеленим листям зростали в затінку. Вони мають більш зелений колір листя. Я ці горщики спеціально поставила в затінок, щоб ви могли побачити, як будуть виглядати барбариси, якщо ви їх посадите в затінок. Листя здорове, гарне, зростатимуть вони дуже гарно і в затінку, але колір будуть мати зелений. А ось тут в мене барбариси сорту Orange Tower. Неймовірно яскравий барбарис. Це барбарис колоноподібний. Листя в нього має забарвлення помаранчево-червоне. І колір його змінюється з весни до самої осені. Неймовірно яскравий барбарис, дуже мені подобається. А ось цей барбарис теж Orange Tower зростав в нашому розплідничку в напівзатінку. Поставила ці горщики в напівзатінок, щоб ви могли побачити різницю в кольорі його листя. Сонечко було, але його було недостатньо. Кінцівки всіх пагонів яскраві, вони теж помаранчево-червоні, яскраві. Але тому що недостатньо було сонечка, всередині листя більш зеленого кольору. А ось тут в мене лимонно-жовті барбариси. Цей барбарис голдаліта, а цей Summer Sunset. Це карликові барбариси, вони обидва мають лимонно-жовтий колір листя. Але Summer Sunset зростав на повному сонці, він яскраво-жовтий. А голдаліта був в затінку, тому й зеленого кольору має листя. Будь-які барбариси і карликові, і колоноподібні, і великі, якщо вони зростатимуть в затінку, колір листя будуть мати більш зелений.
Їх листя не буде мати такий яскравий колір. Саме яскравий колір всі барбариси матимуть, якщо будуть зростати на повному яскравому сонечку. Барбариси посухостійкі рослини. Мені вони дуже подобаються саме за те, що вони дуже витривалі. І навіть якщо дуже-дуже спекотно і у вас нерегулярний полив, вони все це витримають і будуть неймовірно яскраві в вашому садочку. Знаєте, в нас буває потреба в садочку посадити якісь рослини і в затінок. Всі ми знаємо, що в затінку дуже гарно зростають хости, гейхери, гейхерели, папороті, ще будь-які рослини. Але ми не завжди знаємо, що і барбариси можна теж висаджувати в напівзатінок і в затінок. Вони будуть гарно зростати. Знаєте, барбариси дуже гарно стрижуться. Тому і в затінку можна вистригати барбариси і створювати дуже гарні форми, дуже гарні такі містечка, місця в садочку, де рослинки будуть привабливо виглядати і будуть прикрашати саме такі місця в вашому садочку. Сподіваюся, що мої поради щодо висадки барбарисів в напівзатінку, в затінку вам згодяться, бо коли ми створюємо садочки, в нас дуже-дуже багато запитань, де посадити, що посадити. Тому саджайте барбариси, не бійтеся, вони витримають і затінок, і напівзатінок, і дуже гарно, звичайно, будуть зростати на повному сонечку. Бажаємо всім вам наснаги, слава нашій Україні, слава нашим українцям, слава нашим захисникам. Нехай ваші садочки будуть гарні, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!